Історик, це офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Вітаємо вас, історику. Доброго ранку.
Наші вітання.
Бажаю здоров'я.
Отже, розпочинаємо зі збору, тому що це важливо і хочемо, щоб наші глядачі просто зараз вже долучалися і протягом нашої розмови донатили і допомагали армії. Микита вже це робить.
Так, скануйте.
А я вас попрошу розказати, на що сьогодні ми будемо донатити, щоб глядачі розуміли, куди йдуть гроші і чим будемо боротися з росіянами.
Другий стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ з травня 2024 року по теперішній час. І, власне, ведення бойових дій в районі Вовчанська на півночі Харківщини вимагає сьогодні нових технологічних рішень задля підтримки наших піхотних підрозділів, які безпосередньо на лінії бойового зіткнення стримують російську окупаційну армію. Таким чином, ми масштабуємо наш підрозділ взводу безпілотних авіаційних комплексів для використання FPV-дронів, які, окрім результативного знищення російського ворога у Вовчанську, будуть використовуватись задля забезпечення логістики для нашої піхоти. FPV-дрони сьогодні, ми це всі добре розуміємо і бачимо, і знаємо, це не тільки новітня зброя знищення, це також ефективне рішення щодо підтримки та збереження кожного воїна нашого підрозділу 2-го стрілецького батальйону. Тому я прошу долучатися до збору на придбання FPV-дронів, які будуть знищувати російського окупанта на півночі Харківщини і не допустять просування в місті Вовчанськ.
Є перші 4 тисячі, і я продовжую свою ось свій заклик. Так, хочете, щоб хороший день був? От зараз 7:43, от щоб дуже гарний настрій був до 7:43 вечора. 50 гривень на цей збір закидайте. Хочете, щоб вдвічі кращий був, 100 гривень закидайте. Ну і так далі, так далі. А стосовно спроб ворога, які він здійснює по заходу з флангів, я дивлюсь зараз на мапу Deep State і розумію, що це така умовно, скажімо так, точна мапа, так, зважаючи на те, що найточна ситуація безпосередньо у тих, хто перебуває там, відображається. Проте в районі Тихого, це з одного з флангів, так, вовчанська ситуація незмінна. Чи по факту так воно і є? Вони зав'язли там у Тихому і тихо мовчки сидять. Що відбувається з флангами?
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія не полишає спроб досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Ворог продовжує використовувати досить широкий спектр вогневого враження. Мова йде про ствольну і реактивну артилерію, про тактичну авіацію, також доволі таке масове застосування та використання дронів-бомберів та дронів FPV, які останнім часом дуже активно використовує російський ворог на оптоволоконному кабелі.
Проте, враховуючи, що Сили оборони України досить грамотно вибудували свою оборону, також враховуючи певну географічну перепону, а саме річку Вовча, яка розділяє місто Вовчанськ, ворогу не вдається досягти будь-якого успіху на просуванні на півночі Харківщини. Також варто зазначити, що Сили оборони України утримують логістичний контроль над логістичними шляхами ворога, і таким чином, власне, як тільки ми бачимо пересування ворожої бронетехніки або ж, власне, легкої техніки, зазвичай це автомобільна техніка радянського зразку, наша артилерія та наші оператори дронів успішно та результативно ворога вражають. І таким чином жодного тактичного успіху, чи ми говоримо про флангові якісь спроби ворога просунутися у Вовчанську в районі Тихого, чи ми говоримо про спроби просування в самому Вовчанську, станом на сьогодні вони безуспішні, і тому місто Вовчанськ залишається і буде під українським прапором.
Так і буде, історику, про те, яку техніку ще використовують росіяни. Ви згадали про бронетехніку, але ми пам'ятаємо, з вами також говорили про використання мотоциклів окупантами, про те, що вони можуть діяти в будь-який час доби. Якщо сказати про те, як змінюється ось ця тактика, коли більше зараз є атак, вдень чи вночі, і якою технікою користаються?
Оскільки російська окупаційна армія через наш контроль над їхніми логістичними шляхами не може масово використовувати бронетехніку, оскільки вона одразу ж попадає в поле зору нашої розвідки та наших операторів дронів, ворогу доводиться використовувати легку техніку, або ж ми говоримо про мотоцикли, або ж часті були використання багів. Це говорить лише про одне. По-перше, ворогу, власне, абсолютно все рівно на життя і здоров'я своїх військовослужбовців, оскільки така техніка, так, вона звичайно маневрена з одного боку, з іншого боку, вона ж абсолютно не захищає російського окупанта від нашого дрону чи нашої, наприклад, артилерії, яка може тими самими осколками власне побити його. Тому російська тактика просто вона є незмінною, це закидувати наші позиції піхотою. Якщо ми говоримо про денні чи нічні атаки, тут, власне, швидше не день чи ніч впливає на штурмові дії ворога, радше мова йде про погодні умови. Якщо погодні умови ворогу дозволяють проводити штурмові дії, він постійно це намагається робити. Ну, але, знову ж таки, враховуючи те, як ефективно та результативно наші хлопці на позиціях відділення у Вовчанську працюють, сьогодні для ворога це нульовий варіант, і таким чином він просто вмирає на українській землі.
Скажіть, а фіксуєте накопичення особового складу вздовж державного кордону або ж формування ударних груп, штурмових груп Я чому питаю? Тому що і рашисти ж лякають своїми кампаніями цими літніми наступальними. Ну і ми до цього ставимось теж серйозно і відповідально, що безпосередньо у вас в зоні вашої відповідальності.
Станом на сьогодні із донесень нашої розвідки, а також тієї інформації, яку ми отримуємо від суміжних підрозділів, з якими ми поряд стоїмо, також інформації від вищого військового командування, ми не можемо стверджувати про те, що ворог здійснює накопичення саме на нашому напрямку. В нього відбуваються певні планові ротації своїх сил та засобів, ми це бачимо, оскільки як тільки ми бачимо, що проводяться ворожі ротації, то збільшується кількість піхотних. Говорити про те, що формується якесь угрупування, яке масово могло б піти в штурмові дії, власне, ми на сьогодні це констатувати не можемо. Тобто, радше мова йде про певні такі інформаційні кампанії, які ворог проводить проти наших громадян, і тому варто довіряти перевіреним джерелам, офіційним джерелам Сил оборони України, які станом на сьогодні не можуть констатувати формування якогось ударного угрупування на півночі Харківщини.
Нагадаю, що більше як 60 тисяч гривень вдалося зібрати нам за ці хвилини спілкування. Збір на FPV-дрони для власне підрозділу, і де зараз знаходиться історик, буде продовжуватися. Ви можете донатити і долучатися до цього збору. Ну ще про дрони-розвідники, або от ми збираємо на FPV, але зрозуміло, що росіяни теж акумулюють і все це використовують проти української армії. Щось нове вам вдається побачити або те, що росіяни удосконалюють зі своїх безпілотників?
Станом на сьогодні на півночі Харківщини, в районі оборони Вовчанська, ми фіксуємо те, що російський ворог продовжує накопичувати і застосовувати таке масове використання, це розвідувальні дрони, тобто мова йде про їхні, ну, ми вже можемо сказати, класичні зразки, це суперками, це зали, які станом на сьогодні, ну, демонструють свою ефективність в розвідці. Також ми бачимо вже, ну, фактично масове застосування дронів на оптоволоконному кабелі. І, звичайно, це створює певні труднощі для наших оборонців, оскільки від дронів на оптоволокні дуже складно захистити особовий склад, а також, власне, нашу техніку, оскільки на дрони з оптоволоконним кабелем не діє РЕБ. Тому нам доводиться монтувати на наші транспортні засоби певні такі і маскувальні, і захисні такі конструкції металеві. Нам доводиться вдосконалювати наші позиції відділення, власне, для того, щоб російський ворог не зміг ефективно вражати чи розвідувати розміщення Сил оборони України.
І таким чином ми намагаємось, власне, цьому протидіяти. Але, звичайно, це правда, що ворог починає більш масове це використання і певні труднощі для сил оборони це складає.
Спасибі вам за те, що ви робите, за те, що знайшли час доєднатися до ефіру.
Дякуємо.
Глядачам спасибі за донати. Збір не закритий, тому ви можете зберігати собі номер карти і QR-код для того, щоб закрити його. Це важлива історія. Дякуємо вам. Офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка з позивним «Історик» був на прямому відеозв'язку.